Всім доброго дня! Хочу розказати, як позбутися мха на дереві та плісняві. Для цього потрібно дерево почистити від сухих гілок в першу чергу. Санітарну обрізку. Потім осінню потрібно, якщо ви ні разу не обробляли дерево фунгіцидами, потрібно обробити його 5% розчином железного купоросу. 500 грам желізного купоросу на 10 літрів води. Ця обробка проводиться до розпускання бруньок, бажано осінню. І цей мох і лишайники у вас повідпадає, дерево потемніє і набере природного кольору. Друга обробка, якщо ви перша не все поотпадало, не зразу, воно на протязі року. Другу обробку можна провести вже 3%, не 5. 5 ми робимо, якщо геть запущене дерево. Потім робимо 3%. І цього буде достатньо, щоб дерево набуло природнього вигляду. Кому стала інформація цікавою та полезною, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду ще дуже багато всього буде цікавого.